Батьку, скажіть, а на чому все-таки світ тримається?
М.
На справедливості чи на несправедливості?
Світ тримається на несправедливості, а вірити треба в справедливість.
А ви вірили?
Я вірив. Був обдурений, битий, перебитий, запроданий. Але часом був вельми втішений. Тому що без віри немає душі, а без душі немає віри, немає Бога. Людина як груша лисівка, зморщена, не забрунькує, не зацвіте, не дасть плоду. Отак, козаче.